Ну що ж, добре, сьогодні я знімаю саме таке відео, бо мені заборонили виходити на вулицю із цими дуже гарячими пиріжками, які я не можу показувати на загал. Точніше, тим, хто не підписував У П Н. Маю зазначити, що в мене в руках не справжні гарячі пиріжки, а декілька приємних сюрпризів від Canon у вигляді оцього та оцього. І якщо ви пили щоразу, коли я кажу це і те, то ви, мабуть, вже під столом. Отже, ця і та камера – це продовження влогерських камер від Canon. А почалося все із цієї V десять. Модель, яка попереду нагадувала дверний дзвінок, а позаду портативну консоль. І тепер вони повернулись до більш традиційного дизайну. До цього. Якщо бути точнішим, ця модель вже була анонсована, але тоді це було лише для азійського ринку. Зараз же анонсували її реліз для усього світу, що стало певним сюрпризом, якщо ви живете у країні під назвою Де-інде і не маєте інтернету. А наступним сюрпризом стала модель R п'ятдесят V. Вона отут і була анонсована тут, там або ніде. Але я почну із зірки цього анонсу, на мою думку, звичайно. Зазвичай я не розкидуюсь такими високими оцінками просто так. Але є щось у цій камері, що викликає приємні відчуття. Такий трохи олдскульний вайб. Олдскульний, звичайно, у розумінні TikTok-зумерів. Вона чимось схожа на G один X і робить двадцятидвохмегапіксельні фото. Але є ключова відмінність. Вона орієнтована саме на відео. Або влоги. Напевно, так звучить круче. Принаймні звучало п'ять років тому. Зараз таких камер дуже багато. І ви, мабуть, скажете, цих камер і так вже більше, ніж треба, то чим ця відрізняється? Ну що ж, головна фішка V один, оцієї PowerShot V один, напевно, я занадто багато казав назву цієї камери. Але її головна фішка, можливо, не така велика у порівнянні, але це майже півторадюймова матриця. І це дуже близько до мікро чотири третіх. Це добре для відносно компактних камер. Я так кажу, бо вона не така вже й компактна, як для камери з незйомним зумом. Це важливо. Звичайно, важливий не тільки розмір матриці, а поєднання саме такого розміру у такому типі камери. Canon роблять те, що... Не знаю чому, але ніхто не робив раніше. Я до того, що матриця мікро чотири третіх чудова для відео, влогінгу, для компактних камер. То чому Panasonic не зробили це першими? Але з тим, якщо потрібна компактна камера для влогів із вбудованим зумом, то є лише варіанти із дюймовими матрицями від Sony по типу Z V один, Z V два, і я, до речі, купляв обидві. І обидва рази дуже сильно плювався, адже вони незначно кращі За смартфон. Просто знімайте на смартфон. Більшість людей, які знімають себе, вже мають таку камеру. І це найчастіше ніщо інше, як смартфон. Хоча виробники камер і хотіли би продавати їм щось інше. Але якщо переходити зі смартфона на камеру із дюймовою матрицею, картинка буде гіршою. То нащо це все? Але більший сенсор PowerShot V один має очевидні переваги над дюймовими матрицями. Динамічний діапазон, глибина різкості. Там, де Sony Z V один Mark два покаже просто біле небо, на Canon буде значно більше деталей. А ще гляньте на розмитий фон. Це робить відео з PowerShot V один ще кращим. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Але це ще не все. Попереду найцікавіше – вентилятор, який охолоджує камеру. Так, здається малоймовірним, що у такому компактному корпусі це можливо, але вони умістили усередину вентилятор. І це неймовірно. І він гарно інтегрований. Матриця розташована отут, позаду, і камера оснащена зумом в еквіваленті шістнадцять п'ятдесят, а також відкидний поворотний екран та вентилятор прямо позаду матриці. Щодо автономності, вона живе стільки же, як і Sony Z V один Mark два. Але якщо заживити через ю ес бі Type-C, вона працюватиме майже вічність. При двадцяти градусах у приміщенні без прямого сонця з вентилятором на авто індикатор перегріву не піднімався навіть до половини. Охолодження виводить цю камеру за рамки звичайного пристрою. Вона справді може знімати майже нескінченно. Мені довелося зупинити тест, адже він тривав занадто довго. А мені ще треба дописати це відео і повернути камеру Canon. Якщо повернутися до об'єктиву шістнадцять п'ятдесят, він не дуже сильно випирає, проте він ширший, аніж у Sony Z V один Mark два. І найголовніше, тут є оптична стабілізація, і коли ви її використовуєте, кут залишається широким. Якщо увімкнути SteadyShot у Sony, кадр трохи обріжеться, і тоді вісімнадцять міліметрів перетворяться десь на двадцять два.
Оптична стабілізація у Canon зберігає широкий кут, і стабілізації цілком вистачає для зйомок на ходу. Навіть зі стандартною цифровою стабілізацією у Canon кут залишається ширшим, а більше нічого і не треба для зйомки влогів. Можна ще увімкнути посилену цифрову стабілізацію, тоді буде кроп майже як у Sony, а загалом можна цим не користуватися. У Sony стабілізація або вимкнена, або активна. І навіть так вона працює не дуже добре, видно дивно розмиття по краях кадру. Обидві камери були закріплені на одній платформі, рухи абсолютно однакові. Але навіть у статичних кадрах на максимальному наближенні на Canon значно легше отримати стабільну картинку. Коротше кажучи, відео з рук на Canon виглядає просто краще. Я навіть більше скажу, Canon взагалі виглядає краще за Sony. Динамічний діапазон, менша глибина різкості, стабілізація. Це краща камера для влогінгу. Ось так. І, звичайно, не треба хвилюватися за автофокус. Тут присутній Dual Pixel.
Так.
До речі, ця камера може фокусуватися дуже близько на широкому кінці об'єктива. Дуже, дуже близько. Також є додаткові фічі, які зацікавлять не тільки звичайних влогерів. Наприклад, є індикатор запису. Отут вбудований ен ді-фільтр, тайм-коди, зебра. І є не тільки Майк Джек, що звучить ніби у чувака інше ім'я замість прізвища, але й джек для навушників. Отже, підсумовуючи, вона чудова для влогів, мікрофон звучить дуже класно. Але спойлер, мікрофон звучить краще, ніж в R п'ятдесят V.
And now we've got the steady shot on active, of course, and the Canon's has got optical stabilization on, but also digital stabilization enhanced. Okay, so now F X thirty is on standard steady shot, Canon's optical stabilization on.
Яка логічно підводить нас до цієї камери. Це R п'ятдесят V, створена на базі бюджетної моделі R п'ятдесят. Загалом це начинка від R п'ятдесят у більш відеоорієнтованій тушці. Вона не має активного охолодження, але має вертикальне кріплення для штативу збоку, а також має більше іконок, пов'язаних з відео на горі камери. І на оцій крутилці, перепрошую за таку кількість складних технічних термінів. А ось тут Power Zoom, і цей об'єктив його підтримує. Але дещо R п'ятдесят V втратила порівняно з R п'ятдесят. Наприклад, немає видошукача, лише дисплей. Але є класні відеофічі. Є False Color, присутня зебра, Focus Peaking, пише в C-Log три, чотири ка чотири два два десять біт, а також чотири ка шістдесят кадрів на секунду зі значним кропом. Але R п'ятдесят і цього не мала. А ця має. Вона має два джеки, тайм-код, індикатор запису, ю ес бі Type-C живлення і все це в тушці за розміром майже як PowerShot V один. Але звичайно, PowerShot V один має незйомний об'єктив і вентилятор. А ще R п'ятдесят V дешевша, аніж V один.
Це дійсно чудова камера за невеликі гроші. Щоразу, коли я чую про нову влогерську камеру, мій сфінктер нервово сіпається. І це не через брак клітковини в моєму раціоні. Влогерські камери часто балансують на межі недолугості. Базові характеристики запаковані у кольорові коробочки, на яких гарні, веселі та щасливі люди. Попередня модель ві десять також змусила мене понервувати, але цього разу в Canon дійсно постаралися. ар п'ятдесят ві дешевша за Sony зет ві і десять Mark два і пропонує більше корисних фішек для відео, аніж типова влогерська камера. Лише не вистачає матричної стабілізації, але якщо взяти об'єктив з оптичною, цього достатньо. ар п'ятдесят ві і PowerShot V один стали приємними сюрпризами, бо вони не знецінюють потреби, які мають влогери. Якщо Canon продовжать у цьому дусі, цілком можливо, що такі влогерські камери набудуть високої популярності.